Добрий вечір, добрі люди! Хай добро до вас прибуде. Дозвольте в хату завітати, з Різдвом Христовим привітати і колядку заколядувати.
З колядками, щедрівками та цілою вертепною інсценівкою у Володимирці напередодні Нового року від хати до хати ходив родинний вертеп. Діти разом із батьками, переодягнені у костюми, співали, аби зібрати допомогу для військових. Завітали і в державні установи.
Гляньте, гляньте, сам цар Ірод сюди йде.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати, звідки будете, в якій справі?
Ми покинули палати, ідемо царя вітати.
Що? Ще немовля, а вже захотів корону? А скільки Ірод мусив гарувати, щоби добитись того трону?
Керівниця родинного вертепу володимирчанка Тетяна Шурко каже, що так колядують та збирають допомогу на ЗСУ не вперше. Учасники вертепу – це діти та дорослі з кількох родин, що дружать між собою. На репетиції починають збиратися за місяць до свят.
Не перший рік уже колядуємо, щедруємо таким вертепом. Ось уже до десятка років, певно, набереться. Спочатку були дитячі вертепи, а потім якось виникла така ідея, чому б не спробувати зробити такий дорослий вертеп. Хочеться, щоб кожного року якось усе було по-новому. Наприклад, того року у нас був дуже такий величезний патріотичний вертеп. Ну, цього року більш таки поєднаний родинний вертеп, родинний, батьки і діти. Ось, тому вже трошечки більш так підлаштовували сценарій під діток. Але я вважаю, що треба ходити, треба колядувати, вітати людей з Різдвом. У теперішній час це дуже актуально.
Сьогодні я в образі українки, дуже гарний костюм, і персонаж мені дуже подобається до душі. Я вважаю, що Україна тепер в кожного в серці. Україна бажає, віншує тільки хорошого. Ми всі працюємо, надіємося на швидку перемогу, тому ми сьогодні колядуємо і збираємо для наших Збройних сил України. Я навіть більше скажу, це наші хлопці з Вараша, які виготовляють дрони. Тому ми хочемо їх підтримати, допомогти. Ну і, звичайно, людям трішечки святкового настрою, можливо, додати.
Щоб ви квітли з кожним кроком. Отже, всіх вас з Новим роком! Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.